Привіт всім глядачам каналів Мінфіни Фінансию А. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирів. Підписуйтесь на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається зараз з інфляцією в США, тому що вона уповільнюється, що буде далі з американським доларом і що робити українцям, щоб заробити на цьому. По-друге, ми поговоримо про те, як нове оподаткування обмінників вплине на користувачів, тобто на нас з вами. І третє, я традиційно дам прогноз курсу долара та євро на період з 18 до 24 серпня. Шановні глядачі, а перед тим, як ви будете дивитися це відео, поставте нам, будь ласка, лайк, та я ще раз хочу подякувати тим з вас, хто підтримує нас на Patreon. Посилання на нього в описі під цим відео. Ну і самим активним зі спонсорів я обіцяю відповідати на ваші питання в першу чергу. Хочу нагадати вам, що МінФін відкрив академію, яка навчить вас роботі з фінансовими інструментами. Навчання проводиться за кількома напрямками: фінансовий трамплін, інвестування в криптовалюту, інвестування через опціони, інвестування в IPO та інвестування в ОДП. Академія на честь свого відкриття надає максимально лояльні умови для навчання. Крім того, ви також можете отримати вже окремий бонус суто від мене. На екрані та в описі ви бачите телеграм-канал відділу турботи Академії Мінфіну. Написавши туди секретне слово Козарів, ви отримаєте безкоштовно перший урок з будь-якого курсу, а також корисні матеріали, які вам точно знадобляться на вашому фінансовому шляху та нададуть вам в ньому певненості. До зустрічі в Академії! Ну і тепер перейдемо до питань. Перше питання: інфляція в США уповільнюється. Що буде далі з американським доларом і що робити українцям, щоб заробити на цьому? Ну інфляція в США дійсно впала до 8,5% у липні після 9,1% місяцем раніше. До цього вийшли дуже сильні дані і показники щодо ринку праці в Америці, і це викликало побоювання інвесторів щодо подальшого посилення монетарної політики у США. Якби інфляція виявилася більшою, ніж це було у червні, то ФРС було б повне право підняти облікову ставку десь на 1%, що вже було б, відбулося б на найближчому засіданні. Ну перед вами зараз якраз табличка. Ви бачите, що зараз відбувається з. Фактично процентною ставкою в ФРС США, і ви бачите, що все ж таки фактично дійсно відбувається деяке уповільні інфляції, основною причиною низьких темпів зростання споживчої інфляції у США стало падіння цін на паливо та продовольство. Крім того, потрібно розуміти, що цими днями обидві палати Конгресу США підтримали пакет законів стосовно клімату, податків і охорони здоров'я, який був підготовлений демократичною партією і адміністрацією президента Джо Байдена. Ці закони передбачають фактично найбільше в історії виділення коштів десь близько 370 мільярдів доларів в ініціативи спровадження технологій чистої енергетики, а також зменшення вартості ліків і медичних послуг для населення. Джерелом для таких інвестицій стане підвищення податків. Ну, за задумкою авторів, законопроект зробить вирішальний внесок у боротьбі з інфляцією, тому і він отримав таку назву Закон про зниження інфляції 2022. Хоча республіканська опозиція та великий бізнес все ж таки ставлять справедливість, чесні та ефективність цього законопроекту під велике запитання. Це фактична причина аналітика ринку і очікувало повільнення, тобто зараз ми розуміємо з вами, що дещо знижуються фактично ціни на в США, знизилися ціни на продовольство. Зараз, якщо буде під ще під цього під ці операції, ще прийде зниження цін на ліки, то це ж таки це суттєво відіб'ється на кінцевому варіанті на споживчу інфляцію в Сполучених Штатах. Однак, поки що все ж таки ми повинні розуміти, що немає підстав вважати, що тренд на зниження інфляції буде стійким, і ціни на нафту все ж таки залишаються зараз все, все рівно високими, тобто це біля десь 95-98. Доларів за бари. Ну і геополітична криза, яка зараз відбуваються, нам потрібно все ж таки пам'ятати про те, що є все ж таки COVID-19, який нікуди не подівся, поки що ну, І до нього ще додалася мав печа ОСПА. Тобто, все ж таки ризик рецесії у США зараз зберігається. Але поки, все, поки ФРС США для боротьби з інфляцією, скоріше за все продовжить політику деякого збільшення процентної ставки до загальних рівнів, я так для себе все ж таки. Розуміють, десь 3,75-4,25 річних у період до кінця першого кварталу 2023 року. Ну і нагадаю, що зараз процентна ставка у межах від 2,25 до 2,5% річних. Це по ФРС. Що відбувається зараз у Європі? У Європі зараз ІЦБ все ж таки не поспішає активно збільшувати свою процентну ставку, незважаючи на велику інфляцію. Там вона зараз знаходиться на рівні лише фактично 0,5%, тобто я маю на увазі процентну ставку. І перспективи її збільшення це десь до 1,5-2,5% річних максимум до кінця першого кварталу 2023 року. Але ситуація все ж таки в Європі, в Європі більш критична, не враховуючи газову кризу спровокованої Росією, і от просто вам декілька цифр. За підсумками 2022 року, очікується повільнених темпів зростання ВВП у країнах ЄС до 2,7% рік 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 після зростання на 5,3% три в 2021 році. Я взагалі взагалі таки для себе прогнозую, що цей показник взагалі не перевищить десь 2 23 року рік рік до року. Що дуже низько для, як для розвинутих країн ЄС. Це перше. По-друге, середньорічна інфляція при цьому може сягнути десь 7,5%, а то і більше. Наприклад, у попередньому році, щоб ми з вами розуміли, вона була десь 2,6% у середньому за минулий рік. Ну і крім того, все ж таки потрібно розуміти, що зараз відбувається з промисловим виробництвом у європі темпи зростання якого згідно з прогнозом, впадуть до 0,6% рік до року у 2022 році після зростання на 7,5% рік до року роком раніше і, хоча останні дані по Німеччині показали дещо оптимістичну картину, ось зараз ситуація все ж таки явно має ситуативний фактор. І якщо так подивитися об'єктивно, то зараз, наприклад, та ж ціна на електроенергію в Німеччині з постачанням наступного року, що є еталонною європейською ціною, зросла більш ніж на 5% до рекордних 452,5 євро за мегаватт годину, що в 5 разів вище ніж торік, аналогічний контракт у Франції зріс на 4% відсотки 600 євро за мегават годину уперше в історії. Ну і по газу все ж таки нам потрібно розуміти, що у перерахунку на кубометри вартість газу в Європі наблизилася до 2700 доларів за тисячу кубометрів. І зростання цін на енергоносії в Європі реально вбиває потенційне зріст ВВП у країнах ЄС в цьому році і на слідуючий рік. Тому, якщо все ж таки порівнювати зараз економіку Сполучених Штатів та країн ЄС, то зараз все ж таки долар для інвесторів виглядає більш привабливим, ніж євро. І якщо ми говоримо про перспективу до кінця цього року, то за моїм прогнозом пара євро-долар в цей момент буде десь у межах від 1 до 1,05 долара за євро. З можливим ситуативним пробоями рівнів десь 0,98 долара за євро. Якщо все ж таки подивитися з горизонтом планування на 2023 2024 рік, то поступово Євро все ж таки почне відвоювати свої позиції, позиції за рахунок зниження залежності Європи від російського постачання енергоносіїв, диверсифікації цих, постачання цих енергоносіїв та активізації європейських компаній під час відбудови України після війни та поступового зниження цін на продовольство та нафту і газ. Я сподіваюся, що якщо все буде. Буде добре, і якщо все ж таки війна закінчиться до кінця цього року і е, почнеться відбудова України, то ми е, розуміємо для себе, що європейські країни приймуть дуже активну участь в цій відбудові. Це збільшить і ВВП для них для цих країн. А крім того, все ж таки це позитивно буде відображатися і на показниках промислового виробництва в Європі та інших показниках, які суттєво впливають на ВВП. За моїм прогнозом, це призведе до того, що пара євро-долар поступово у 2023-2024 роках дійде до коридору десь 1,08-1,15 долара за євро. Тобто, якщо зараз зробити ставку на вкладення на термін до року, то це все ж таки однозначно долар. Якщо інвестору потрібно все ж таки вкладатися в валюту на термін до 2023-2024 року і далі, то тут можна купувати євро в момент його паритету або навіть нижче долара. Тобто, на умовному дні з перспективою потім його продажу після досягнення рівнів 1,0%. 1,15 долара е, за євро. І тоді виграш для українців буде не тільки за рахунок девальваційних процесів по гривні безпосередньо в Україні, що зараз відбувається, на жаль, але йде війна, і ми це розуміємо. Але ще й за рахунок укріплення позиції самого євро, відносно долара на світових майданчиках. Тому, якщо у вас є можливість, я все ж таки, якщо в короткостроковій перспективі, то це все ж таки вкладання в долар. Якщо все ж таки з перспективою десь півтора роки, два роки та більше, то все ж таки я би зараз звертав увагу більше на євро і е, очікуючи його дна і вичікуючи це дно, вже купував би, наприклад, на паритеті для того, щоб потім ще дозаробити на скачках в стрибках євро, фактично. До вже долара і в кінцевому варіанті, і до гривень. Ну, питання друге: як нове оподаткування обмінників вплине на користувачів? Тобто на нас з вами? Ну основна ідея усіх податкових змін це отримання фіксованої плати з кожного обмінника без залежності від кінцевого результату їхньої роботи. Тобто, Якщо вони будуть мати збиток, все рівно держава буде отримувати свої кошти в бюджет, причому в авансовому варіанті, обговорюються різні суми податку зараз. Але, скоріш за все, це буде авансова сплата податку на прибуток для небанківських обмінників у розмірі десь трьох мінімальних зарплат. Тобто зараз, фактично, на 17 серпня ми пишемо ролик 17 серпня, вийде 18 серпня, то зараз ця сума складає 19,5 тисяч гривень. І як про це повідомив голова Комітету Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетьманцев, фактично цей законопроект вже є у Верховної Раді. Потрібно розуміти, що, наприклад, у 2021 році близько 4 тисяч обмінників сплатили до державного бюджету лише 7 мільйонів гривень податку на прибуток. Тобто, надходження до бюджету з одного е, пункту обміну складали лише всього десь 1700 гривень на рік. Е, при тому, що Обсяг операції з купівлі продажу і я підкреслюю, що це тільки офіційні дані становив до 400 мільярдів гривень відповідно. Тобто, фактично, ми розуміємо для себе, що вони дійсно в великій кількості дійсно працювали в темно. У разі підтримання проекту закону бюджет щомісячно буде отримувати десь фактично суму 19,5 тисяч гривень з кожного обмінного пункту, а взагалі сума за розрахунками комітету буде становити додаткових надходжень до бюджету десь до мільярда гривень. Ну, Що будуть робити в цій ситуації власники обмінників і що буде відбуватися далі? Вони, як завжди в Україні, все ж таки будуть намагатися не скорочувати свої доходи, а перекласти ці витрати на громадян у вигляді підвищення своєї маржи, і закладаючи в неї ці витрати, які зараз і будуть відбуватися, якщо буде це. Податкове додатково на них навантаження. Тобто, спочатку вони будуть намагатися підтягнути котирування продажу валюти вгору, але вдасться їм це чи ні, це вже буде залежати від реакції клієнтів. Якщо громадяни почнуть сирівно скуповувати валюту, навіть з врахуванням додаткових накруток обмінників, то всі податкові витрати в кінцевому варіанті обмінки перекладуть на клієнтів. Якщо ж врахувати все ж таки низьку платежу більшості громадян та високий рівень інфляції. Тобто у людей нема зараз додаткових грошей на купівлю валюти, тому що вони витрачають на все необхідне все більше і більше. То в такому варіанті впаде обсяг операції валюта обміну. Тобто, заробіток обмінок, обмінок почне впадати внаслідок збільшення курсу і е, конкурентної боротьби. І поступово власники обмінок все ж таки нададуть перевагу зменшити свої здобутки, але все ж таки при цій ситуації. Взагалі їх не втрачати, тобто за рахунок своїх прибутків вони закриють ці закриють ці податкові витрати. Повірте мені, якщо працює зараз обмінник нормально, то ці 19,5 тисяч гривень він дійсно може спокійно відбивати, і це може не перекладатися на. Клієнтів, але це дещо зменшить доходи і кінцевий варіанті прибуток власників обмінників. Ну це таке вже питання. Тому все буде залежати від кінцевої реакції на це безпосередньо і поведінки безпосередньо самого населення. ...інфін знайомить вас з українським бізнесом. На його ютуб-каналі вийшло інтерв'ю з Тарасом Вілянським, керівником розвитку бізнесу Смарткаса. У відео Тарас розповідає все про продукт 3 в одному для бізнесу. Смарткаса це банківський термінал, касовий апарат, програмне РРО та безліч інших функцій. Смарткаса не могла залишити наших глядачів без подарунків, і в описі шукайте посилання на відео, виконуйте умови конкурсу, результати якого я оголошу в своєму відео, яке вийде 25 серпня на каналі МінФін. Смарткаса це все, що потрібно бізнесу. Підтримайте лайками це відео, щоб потім про це дізналися якомога більше глядачів. Ну і питання третє: воно традиційне. Це прогноз курсу долара та євро на період з 18 до 24 серпня. Ну, останніми е, днями ви бачили, що готівковий долар та євро все рівно, все рівно е, знову поступово дорожчає. З одного боку, йде війна, що завжди все ж таки працює проти любої валюти валюючої країни. З іншого боку, всі розмови про збільшення емісій гривні та зростання дефіциту е, бюджету і збільшення його витрат на 270 мільярдів гривень. Тобто, тобто, що ж зараз прийняла Верховна Рада, це також не працює позитивно на гривні. Тобто ми розуміємо, що періодично спроби гри на підвищення будуть продовжуватися, але вони, вони будуть з одного боку мати дещо спекулятивний характер, з іншого боку, під ними все ж таки є окрема економічна підґрунтя. Але основне при цьому це рівень реального платежпроможного спросу попиту на валюту з боку населення. На міжнародних ринках на момент запису нашого ролика 17 серпня пара євро-долар знаходилася в межах 1,0169 долара за євро. Фактори, що будуть впливати на курси, це новини з франків, розміри місії гривні, проблеми фінансування дефіциту бюджету та вирішення питань е і джерел його покриття. Ну і обсяг експорту. Це це основне питання, які зараз. І фактично, ці факти фактори, вони не змінюються вже декілька місяців, і все воно дійсно впливає на курси утворення. Е тому міжбанк. Долар в зв'язку з тим, що все ж таки зберігається вимога НБУ щодо відхилення на Міжбанку максимум на 1% від офіційного курсу, курсу долара, то за фактом ми тепер маємо коридор по долару на Міжбанку від 36,57 до 36,94 гривні за долар. Загальна тенденція щодо перевищення попиту на валюту на пропозицію на Міжбанку на цей тиждень збережеться і періодично НБУ продовжить його закривати за рахунок інтервенції з продажу долара по тридцять то 4 гривні банкам, ну і відповідно тим подальшим подальшому їх клієнтам у разі ситуативних натишків. Пропозиція, що буде не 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 постійно. НБУ все ж таки буде їх викупати в ЗВР по 36 ші тридцять гривень. За моїми розрахунками, Нацбанку знадобиться витратити ще десь 340 від 340 до 520 мільйонів з резервів за цей період, щоб закрити потреби ринку. Ви зараз якраз бачите табличку Національного банку, це результати валютних інтервенцій. І от за 8-12 серпня чистий викуп національним банком фактично від, ну, це не викуп, фактично, а це витрати додаткового національного банку становили майже 429 мільйонів доларів. Тобто він купив 93,4 мільйона доларів, продав 521,69 мільйона доларів. Ну тому, все ж таки, я проілюстрував цією табличкою, що зараз відбувається з валютним ринком. І національний банк залишається єдиним крупним продавцем валюти зараз на ринку євро. За основним фактично фактором, який буде впливати зараз на курс євро відносно гривні, буде все ж таки поведінка євро-долар на міжнародному ринку. За моїми прогнозами, євро-долар на цьому тижні буде перебувати в межах коридору від 1,0 до 1,042 долара за євро. І враховуючи новий офіційний, офіційний курс гривні щодо долара, міжбанківський коридор євро щодо гривні буде перебувати у межах від 36,57 до 38,49 Гривень за євро. Що є ще принципово, ми про що не постійно говорять зараз і на ринку, але все це принципово і діє на курсоутворення. Це поведінка Мінфіну в частині дохідності по воєнних облігаціях. Ну, враховуючи збільшення офіційної інфляції вже вище 22 от останні дані, з перспективою зростання вище 30% по року, це офіційні дані і офіційний прогноз НБУ, То нонсенсом виглядає дохідність по цих воєнних Облігаціях на рівні не вище 16% річних інвестори галасують своїми грошима і ми бачимо ну такі, я б сказав, відверто жальгідні результати останнього аукціону від 16 серпня. Ви бачите, що фактично було. Зараховано до бюджету всього 71,5 млн грн. гривень. Ви бачите відсоткові ставки в цій табличці, як Я говорив, вони були від 12 до 16% річних, і фактично клієнти не купували ці облігації, тобто потрібно збільшувати доходність, якщо дійсно мінфін хоче залучити додаткових інвесторів, а не тільки робити це за рахунок Нацбанку або все ж таки продовжиться варіант емісійного закриття дербюджету через викоп публікації нацбанку нацбанкам у мінфіну що буде провокувати значний додатковий тиск на гривню зараз перед вами якраз табличка вже офіційно національного банку ви бачите що зараз в нього вже у портфелі 559,57 п'ятдесят мільярдів гривень Фактично викуплених облігацій, тобто ми розуміємо, що це, ця сума це фактично емісія, емісія, фактично гривні на ринок за деякий період часу. Ну е, крім того, я ще раз говорю, що потрібно вже явно потрібно оперативно запроваджувати індексовані ОВДП. Про що е, наголошував, наприклад, наглядова рада Національного банку. Е, придбання та погашення яких буде здійснюватися за гривні, водночас номінальна вартість яких та купон будуть прив'язані до обмінного курсу гривні, до долара США або Євро. Це зацікавить тих інвесторів, які зараз не хочуть брати на собі курсові ризики, тому що вони дійсно великі, і тому не куповують не. Купую зараз облігації, які номіновані тільки в гривні. Або купують облігації тільки в доларах і євро, але там теж невеликі обсяги. Тобто принциповим також є іще надходження коштів від наших міжнародних партнерів, своєчасніх цих надходжень та їх суми, ну і співпраця з МВФ. Ну, на нагатівковому ринку обмінники обмінники частково все ж таки налякані останніми діями національного банку. Тобто, спроби зіграти і далі на підвищення будуть явно меншими ніж це було раніше. Більшість банків за готівковим курсом долара будуть працювати у межах коридору від 3830 до 41,30 гривень, а по євро від 38,50 до 41,80 гривень. Спред між купівлею та продажем валюти зараз буде залишатися великим та буде становити по долару від 20 до 90 копійок на доларі, та по євро від 25 копійок до 1,20 гривня. За на євро за моїм прогнозом, катерувальної більшості обмінників фінкомпаній цими днями буде перебувати у межах долар коридор купівлі та продажу від 39,80 до 41,20 гривень за долар, і по євро коридор від сорока і до 41,60 одної гривень. За євро коридори по катерування продовжать все ж таки залишатися зараз дуже широкими, враховуючи дії зараз, діючи зараз воєнні та економічні ризики в Україні та достатньо великі каливання пари євро-долар на зовнішніх ринках. Ну і е, в кінцевому варіанті я хочу все ж таки перед тим, як я з вами попрощаюсь, це все ж таки я призиваю вас е, не піддаватися на спекулятивний розігрів готівкового ринку, дивитися, все ж таки. Е, Фактично з економічної точки зору на реальний курс, і пам'ятати, що все ж таки частина банків пропонує фактично з подачі НБУ, пропонують е, варіанти купівлі е, фактично валюти за більш низьким курсом, е, фактично на депозити. Вони від трьох місяців. І таким чином, все ж таки, ви зможете дещо секономити на курсах. От. Тому я все ж таки вас призиваю не втрачати голову і розум, і все ж таки дивитися на курсові ризики об'єктивно, а не тільки з точки зору спекуляцій або якоїсь там пам'яті. Ну і обов'язково підтримуйте нас лайками, підписуйтесь на наші канали, підтримуйте нас на Patreon, а також залишайте коментарі. Ви знаєте, що я з радістю відповім на всі ваші питання. З вами були канали фінансовий А, і я, фінансовий експерт Олексій Козирів.